Вправа 35. Запиши всі дільники числа. Ну що ж, дивимося, в першому завданні це число 18. Коли це невеликі числа, то просто ці дільники знайти яким чином? Записати всі можливі добутки. Ну що ж, записуємо, що 18 ми можемо записати як одиниця, що множиться, власне, на 18. І це дорівнює. Це можна записати як 2, що множиться на 9. Ну і ще один добуток – це 3, що множиться на 6. Звичайно, що ще можна записати 6, що множиться на 3, але множники будуть повторюватися. Все, на цьому ми зупинимося. І зараз тоді всі ці числа, що ми тут використовували, вони і будуть дільники числа 18. Записуємо тоді, отже, дільники числа 18. І перераховуємо їх від найменшого до найбільшого. Пишемо тоді 1, 2, 3, 6, 9, 18. Так, ну аналогічно тепер переходимо до другого завдання, число 30. Знову записуємо число 30. Ми можемо записати як 1, що множиться на 30, і це дорівнює. Це можна записати як 2, що множиться на 15, і це можна записати як 3, що множиться на 10. Ну і це можна записати як 5, що множиться на 6. Все, по-іншому ніяк не записати, будуть тільки повторюватися множники, то тоді всі ці числа, що ми використали, це і будуть дільники числа 30. Записуємо тоді, отже, дільники числа 30. Ну і давайте їх перераховуємо від найменшого до найбільшого. Це 1, потім 2, 3, 5, 6, потім 10, потім 15. Ну і останнє число це 30. Ну що ж, ось таке завдання, як можна знайти всі дільники невеликих чисел. На цьому вправу завершено.